Проведи один ранок зі мною вдома в Італії. Декілька разів на тиждень я працюю з дому, тому маю можливість провести ранок так, як мені хочеться. Після того, як застелила ліжко, одразу роблю комплекс вправ проти целюліту. Далі приймаю душ. Гель для душу та крем в мене з однієї серії. Це український бренд Filaroma Home, аромат Velvet, який створений на основі парфюму Baccarat Rouge 540. Аромат крему ще довго залишається на тілі, а якщо наношу ввечері, то майже всю ніч. Доповнюю все схожим парфюмом та обираю образ на день. Я обрала сліпдрес та свої чорні капці і спускаюсь на кухню. Заварюю чай та варю інгредієнти на салат, його буду готувати на обід. Снідала теплим круасаном без начинки та трав'яним чаєм. Якщо на сніданок є круасан, ніколи собі в ньому не відмовляю. Далі почала нарізати всі інгредієнти, я буду готувати олів'є. Вирішила зробити це зараз, щоб потім бути вільною від домашніх справ і займатися роботою. Дівчата, привіт! Мене запросили на побачення. Всі вихідні я працювала, тому, чесно кажучи, сьогодні трішки виснажена. І це запрошення дуже вчасно. Тому збираюсь і покажу вам свій неймовірно елегантний образ. Ми планували прогулятись містом, триматись за руки, багато посміхатись та обійматись. Але на вулиці злива, тому прогулянка відміняється. Губи фарбую червоним. В осінньо-зимній період я додаю червоний в свій стиль в якості акцентів. Це можуть бути червоні нігті, губи, сумка або ж якась одиниця одягу. А на сьогодні я обрала комплект зі спідниці та топу від українського магазину Knit Boutique. Я часто надаю перевагу саме комплектам, адже і спідницю, і топ можна стилізувати окремо. Спідницю я вже декілька разів одягала з білою сорочкою, виглядає просто розкішно. Придбала нову пару взуття, тому що те, що я носила раніше з цією спідницею, все ж таки не дуже сюди пасує. І тут нижчий каблук, зручніше їздити за кермом. Наношу свій парфюм і будь здорова, Олічка. І показую свій образ повністю, напишіть, як вам. Костюм, до речі, теплий, це власне українське виробництво, а не перепродаж китайських речей. В планах сьогодні шопінг, але спочатку завершу деякі справи на кухні. Ці баночки я придбала для сухофруктів та горішків, тому ретельно все мию і потім буду пересипати. Я потихеньку намагаюся організувати кожну шухляду та кожну тумбу на кухні. Якщо вам цікаво подивитися огляд моєї кухні, пишіть в коментарях. Я вже все розсипала і розставляю на місце. Зазвичай продуктових запасів в мене небагато. І я не купую продукти на випадок, а раптом захочеться. Якщо мені чогось захочеться, я поїду в супермаркет. Далі підрізаю квіти і змінюю воду в вазах. Піжама від українського бренду Soulmate, одразу її відмічу, тому що бачила, ви в коментарях запитували. Тканина тут рубчик велюр, і мені дуже приємно знаходитись вдома взимку. Далі я переодягнулась і виїжджаю в торгівельний центр та за посилками. На вулиці хоч і сонце, але сьогодні холодно. Мені потрібно було купити одну пару взуття, я вже багато разів їх міряла і сьогодні нарешті купила. Також взяла джинси і бомбер. Капелюх просто поміряла, не купила. В інші магазини я не заходила, адже більше мені тут нічого не потрібно. Забрала посилки і повернулася додому. Для тих, хто не в курсі, я живу в Італії, але замовляю в Україні все, що можливо замовити.
Кожної суботи ми вечеряємо в ресторані. Починаю збиратися, як завжди, з миття волосся. Догляд для волосся в мене від More Mo. Це корейський бренд для волосся, він ідеально мені підходить, ним користуюсь вже більше року. І дуже економічний. Ось цей термозахисний бальзам в мене вже рік і ніяк не закінчиться. Також з сьогоднішнього дня я починаю робити масаж для шкіри голови, потім поділюсь результатами. Волосся – це візитна карточка будь-якої дівчини, тому я активно за ним доглядаю. Роблю легкий макіяж і поки маю час, хочу доприкрашати свою ялинку. Ставлю оленів і замість іграшок в мене цього року бантики. Я дуже полюбляю пити какао саме в цей час перед Новим роком. Ну а далі ми відправились в ресторан. Сьогодні дегустація трюфелю і всі страви подають саме з ним. Під кожну страву різне вино, але останнім часом я майже не п'ю алкоголь. Що дарують блогерам? Вчора мені прислали одяг, показувала його в сторіс, сьогодні б'юті-бокс. Його мені прислав бренд Girlwood в честь свого дня народження. Я знайома з продукцією цього бренду, пудра в мене вже була. Пакування всіх продуктів сміливо може претендувати на люкс. Естетика суцільна. Одразу тестую всі продукти, щоб розказати про свої враження. Олівець для брів на зворотній стороні має щіточку. Дуже класний колір, попали в десяточку. Далі комплекс по догляду за губами. Він має 4 продукти, в мене навіть був огляд на цей набір. Його тестувати не буду, бо він в мене досі є, ним користуюсь щодня, а рум'яна тестую. А далі я розпакувала найкрасивіший, найестетичніший, найпахучіший антисептик для рук. Також в наборі є сатинова помада, блиск для губ і ролер, який поглинає жирний себум з обличчя. Такі бокси Girlwood дарує в честь свого дня народження на своїй сторінці в Instagram. І візьміть на замітку, що це ідеальна ідея для подарунку. Давайте подивимось, що вміщається в мою маленьку сумочку від Yves Saint Laurent. В ній прекрасно все, крім вмісткості, тому тут лежить не так багато. Гаманець з картами та документами, добре, що він вміщається. Маленький гребінець, адже моє волосся без розчісування виглядає не дуже привабливо. Блиск для губ від українського бренду. Він не пересушує губи, і мені це дуже подобається. Ще один документ – це вид на проживання в Італії. Ключі від дому, не люблю брелки, і ключі від авто. І мініатюрка парфюмів. Все, більше нічого не вміщається. До речі, парфюми на розпив – дуже класна ідея, яку я не так давно протестувала. І це стало моїм спасінням, далі розказую чому. Маленький дозатор влізе в будь-яку сумочку. Мій парфюм буде завжди зі мною, і я в будь-який момент можу його оновити. З мініатюрою зручно подорожувати, щоб не тягнути з собою велику банку. Це класна можливість мати улюблений, дорогий і нішевий аромат, адже повнорозмірний флакон коштує космічних грошей. З ароматами на розпив я почала знайомитись завдяки магазину «Парфюм Мелодія». Я можу бути без макіяжу, в светрі та Лосинах, але обов'язково матиму шлейф улюбленого аромату. Та привіт, ходімо, я вам щось покажу. Я не ідеальна і не у всіх тумбах в мене порядок. Багато місяців в мене не доходили руки до організації цієї полички. Сьогодні прибираю лише верхню, нижню іншим разом. Прибираю сміття і ретельно її мию. Для організації спецій купила ось такі баночки. Їх я заздалегідь помила і підготувала для того, щоб пересипати спеції. Я пересипаю лише те, чим я користуюсь на постійній основі. В мене 12 баночок, але спецій наразі більше. Тому деякі з них я поставлю на видному місці, використаю і більше не купуватиму. Звичайно, що можна було купити більше баночок, але я не бачу в цьому сенсу. Не хочу зберігати занадто багато продуктів. Мені здається, що виглядає дуже естетично. Я люблю готувати, роблю це часто і, відповідно, спеціями користуюсь теж часто. Також придбала декілька скляних контейнерів. В мене два види солі, адже вони для різних функцій. Деякі продукти довелося викинути, наприклад, ось ці. Розставляю все в такому порядку, в якому мені буде зручно. Клею наклейки на кришечки і розставляю приправи. Зараз я чітко бачу, яка кількість продуктів у мене буде зберігатися на цій полиці, тому маю докупити ще декілька контейнерів. Але мені вже подобається.